Привіт! Сьогодні на уроці «Я досліджую світ» ми поговоримо з тобою про повітря, як це працює і різні досліди розглянемо. Якщо у тебе на душі похмуро, посміхнись і згадай, що після дощу завжди бува веселка. У тебе нема настрою? Заспокойся, адже через твій поганий настрій може хтось постраждати. Нехай у тебе все буде добре. Яка зараз пора року? Який місяць? Яке сьогодні число? Яке було вранці небо? Чи були опади? Яка очікується температура повітря? Виглянуло сонечко. Піднімаємо ручки вгору. Далі трем долоньки. Подув легенький вітерець. Тепер показуємо, як ручками ми ходимо. Іду на галявину. Долонями показуємо імітацію квітів. На галявині ростуть квіти. Зараз будемо махати крильцям, руками, як крильцями метелики. Над квітами літають метелики. Ручками робимо. Пішов дощик. Пішов сильніше. А зараз руки ходимо. І мені довелося йти під дощем. Відгадайте загадку. Через ніс проходить в груди і виходить знов назад. Він невидимий і все ж без нього ми не жити не зможемо ніяк. Повітря. Діти, повітря – це природна суміш газів. Повітря складається з азоту, кисню та інших газів. Повітря належить до неживої природи. Спробуйте затримати подих. Чи довго ви можете без повітря? Звичайно, ні. Повітря не має ні ваги, ні кольору, ні запаху. Повітря є всюди. Давайте з вами проведемо перший дослід. Для цього нам потрібно взяти порожню пляшку і занурити її в посудину з водою. Вдома ви можете набрати воду, наприклад, у якусь велику миску, каструлю, будь-що. І занурити туди просто пусту пляшку.
Спостерігайте, і ви побачите, як із пляшки починають підніматися бульбашки. Наша пляшка була заповнена повітрям. А коли ми почали в неї запускати воду, вода стала витісняти повітря. І воно виходить. І саме ці бульбашки ми й бачимо. Запам'ятайте, повітря прозоре і безбарвне, не має запаху і не має смаку. Без повітря не можуть жити ні люди, ні рослини, ні тварини. Як ти вважаєш, чому? Давайте трішки відпочинемо і продовжимо потім наш урок.
Read my lips, time to party. Read my lips, time to party. Read my lips, time to party. Read my lips, let's party. It's a party, party, yeah. It's a party, party. Read my lips, time to party. Read my lips, time to party. Read my lips, time to party. Read my lips, let's party. It's a party, party, yeah. It's a party, party. Read my lips, time to party. Read my lips, time to party. Read my lips, time to party.
Read my lips. Let's party.
Що ж, відпочили, давайте продовжувати. Де працює повітря? Розгляньте малюнки. Давайте обміняємось думками, як працює повітря. Де потрібно повітря? Навіть у нашому досліді, коли повітря виходило бульбашками, ми з вами могли побачити, як воно працює. Можна провести ще один дослід. Наберемо повітря в пакет, зробимо прокол і, натискаючи на пакет, відчуємо струмінь повітря. Але подивіться довкола, чи ви бачите повітря? Чому? Так, тому що воно без кольору. Повітря не можна побачити, але його можна відчути. Так, воно безбарвне, прозоре, але на своєму обличчі повітря ми відчути можемо. Можна провести іще один дослід. Наберіть півстакана води. Візьміть трубочку, помістіть в стакан трубочку. Наберіть в груди небагато повітря і легенько видихніть через трубочку в стакан з водою. Що ви бачите? Бульбашки. А спробуйте тепер більше набрати повітря і з більшою силою подути у трубочку. Отже, чим більше повітря, тим більше бульбашок. Скажіть, чи можна повітря відчути на дотик? Повітря на дотик відчути не можна. Візьміть папірець і папірцем помахайте перед своїм обличчям. Що відчуваєте? Рух повітря. Отже, повітря на дотик відчути не можна, але рух повітря за допомогою вітру ми відчуваємо. Обведіть у зошитах в першому завданні синім ті предмети, у яких є всередині повітря. Чудово! А тепер повертаємось до нашого досліду. Коли ми махали перед своїм обличчям листочком, ми відчували повітря? Так, тож давайте помітимо, що ми його відчували.
Третє завдання. Обведіть червоним те, що забруднює повітря. Що забруднює повітря? Машина, дим, вогнище. Так, дим з нашого багаття, який потрапляє в повітря, воно забруднює повітря. А електротранспорт? Ні, електротранспорт не забруднює. Ну а зараз візьміть зелений колір і обведіть те, що не забруднює повітря. Ролики, електротранспорт, самокат, велосипед, квіти, дерева. Чудово! Скажіть, а які з ваших іграшок наповнені повітрям? Так, м'ячик може бути, а ще? Намалюйте свою іграшку, яка наповнена повітрям. Ну, зараз нам треба зробити літачок. У нас з вами є схема. В класі ми будемо робити разом, ну а вдома вже за схемою складіть самостійно. І, вийшовши на вулицю, обов'язково перевірте, чи ваш літачок буде літати. А допоможе йому в цьому повітря. Що ми дізнались на уроці? Які властивості повітря? Чи має повітря вагу? Чи має повітря запахи? Ти можеш побачити повітря? Що нового я дізнався, покладіть у синій кошик. Які знання були корисними на уроці, покладіть в зелений кошик. Якою інформацією поділюся з рідними, покладіть в червоний кошик. А на сьогодні урок завершено. До зустрічі!